Крафтова продукція власного виробництва, різноманітні сувеніри та новорічний декор. У перший день зими прикарпатські підприємці вийшли в середмістя Франківська, аби представити свої авторські товари. Біля кожного прилавка чимало людей. Хтось куштував сири та в'ялене м'ясо, а дехто уже придивлявся до новорічних прикрас.
Дуже цікаві композиції новорічні і дуже цікаві сири. Тобто зараз думаємо, <laughs> що придбати.
Куштувала м'яско спочатку, там, де знаходиться. От тісто дуже смачне, до речі, але я більше люблю сир. От зараз його куштую. <laughs> Дуже смачно.
М'ясо скупив, сира скупив. По всіх ще не пробігав, так по всіх, так спочатку почав, проходжу в цю сторону, вернусь обратно в цю сторону, може, ще щось скуштую, купимо.
Окрім продукції місцевих підприємців, й авторські вироби ручної роботи херсонця Дмитра Дмитрієва. Він створює шкіряні аксесуари вдома уже 5 років. Попри те, що йому довелося покинути домівку та залишити все у рідному місті, улюблену справу він прихопив з собою. Ремені, сумки, рюкзаки та навіть гаманці. Усе підійде як чоловікам, так і жінкам.
Це такий портфель, шкіра рослинного дубління чорного кольору. Вишиванка, вишивка ця – це воля зашифрована слово. Це не так просто, а зі змістом. Така сумка. Хто спортом займається, кросовки лягає, спортивний костюм до спортзали. Та будь-куди. <laughs> Така річ надійна. Шкіра 3 мм, вічна.
Поряд на ярмарку запашна вітрина крафтових виробників з Косова. До торгівлі вони підготувалися добряче. Виставили в'ялене м'ясо трьох видів, натуральні снеки та ікру.
Є конина, свинина та звичайне в'ялене м'ясо. І так само є джерки сушені, є із баранини, конини, в'ялене і все. В'ялене м'ясо йде по 85 гривень 100 грам, а такі джерки йдуть по 150, тут 70 грамів. Ікра йде 450, ось такі маленькі баночки 120 грам, а ось такі 800 гривень 200 грам. Це ікра також нашого виробництва домашнього із форелі виготовляється.
Додають різдвяного настрою на площі власники флористичної майстерні. Тут і дідухи з колосків пшениці, і свічки до різдвяного столу, і вінки. Кожен виріб є унікальним, запевняє Тамара, власниця сімейного підприємства. Адже віднайти дві однакові прикраси на вітрині важко. Вартість новорічних композицій, каже жінка, цьогоріч майже не змінилась. Втім, все залежить від використаних матеріалів.
Практично ціна лишилася така сама. Як ми минулого року продавали, так і цього року. Хоча от вони, наприклад, на основі штучної хвої все, звичайно, подорожало. Але ми стараємося триматися в таких рамках, щоб не підвищувати ціни.
Організувала ярмарок локальних виробників міська рада за підтримки міжнародних донорів. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.